Я завжди кажу, що так, звісно, вам може хотітися крутити сальто на пілоні, і це окей, але ви розумієте, що вам це важко, не дається, або фізичні якісь травми не дають, то не вибирайте це сальто на пілоні, виберіть собі зумбу, виберіть собі пілатес, виберіть собі стрейч, ідіть туди, де вам і комфортно, і в задоволення, і не дуже важко. Бо дуже важливо в цей період, коли судини з нами грають такі ігри, бо судинні отакі штуки, там піднімається тиск, падає тиск, це теж супроводження цього періоду. Може виявити такі моменти, що людина приходить, починає тренуватися, а в неї тиск піднявся, да? Або навпаки, або цукор упав, а на рівному місці. І тому людина це тренування не доводить до кінця, бо їй важко. І вона що робить, який висновок?
Не моє.
Не моє, не буду ходити. А насправді це її, просто треба робити поступово, постійно, стабільно.
Друга проблема, яка супроводжує цей період, це набряки. От ти зранку жінка встає і вже така пом'ята, запухша. Що з цим робити? От що можна зробити кожного ранку, яку вправу, яка зніме цей?
Так, ну, як людина не лікар, я завжди кажу, я не лікар, я не прописую біодобавок, препаратів, все інше. Я про них знаю, розбираюсь в аналізах, але я не прописую, направляю до спеціалістів. Але як людина-тренер, я можу сказати, що набряки у вас були менш, вам не треба пити на ніч чай, ну, каву, я сподіваюся, ви не п'єте на ніч, чай, всі напої, не дай Бог, це буде солодка водичка, як багато можуть там випити. І звичайна вода, яку ви заливаєте в себе, наприклад, більше, ніж 2 стаканів після 7-ї, бо набряк буде в будь-якому випадку. Друга страва, яка не зайде вам для обличчя, це все те, що сіль, да? Особливо сьомга, на ніч люблять це там поїсти солоденьке, сільотка, дуже корисна, до речі, їжа. В обід, але і вранці, не на вечір, бо ми будемо вставати ось такі красиві. І, звісно, подушка, в якому куті ви спите. Краще подушка повинна бути припіднята, ніж в горизонтальному положенні. І це буде формувати правильний згиб вашого хребта і не буде теж спливати, давати набрякам.